Вітаю вас, дорогі глядачі! Дякую, що ви знову прийшли, щоби глянути правду і трохи заспокоїти душу. Бажаю вам сили, терпіння і мудрості у кожному дні. Нехай дім буде теплим і безпечним, серце спокійним, а думки світлими. Так, мої любі, давайте подивимось, що карти нам повідають про таку важливу справу, чи закриють країни НАТО небо над Україною. Бо то питання, що всім на душі тяжко лежить. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, дивіться, тут видно сварки, кожен своє тягне, як у тій хижі, де всі кричать, а толку немає. Це означає, що в самих країнах НАТО немає єдності. Хтось за то, щоб помогти Україні, а хтось противиться, бо боїться, що почнеться ще більша війна. Друга карта – вісімка жезлів. А тут уже щось іде швидко, події будуть розвиватись, як та повінь у весну раз, і вода вийшла з берегів. Буде якесь рішення, рух, активність, то може бути, що якась країна сама почне діяти швидше, чим всі решта, чи зроблять якісь домовленості таємно. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А оце вже, мої любі, така гарна карта, що показує стабільність і добрий результат. Вона каже, що все може завершитись добре для України. Але слухайте уважно, то не означає, що завтра вже закриють небо. То більше виглядає, що буде якась часткова допомога, наприклад, захист важливих регіонів чи спільні системи ППО, але так, щоб НАТО прям не влізло у війну відкрито. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, видно, що зараз серед тих великих держав балачки та чвари ніхто не може до кінця зійтися в одному слові. Повного закриття неба, як ми того хочемо, ще не буде. Але допомога зросте і українське небо стане безпечнішим, бо системи ППО та нові домовленості дадуть свій ефект. Подивимось дуже важливе питання, чи зможе той 19-й пакет санкцій притормозити Росію в їх наступальних діях, бо всі ми то чекаємо, щоб ворог трохи охолов та перестав рухатись вперед. Давайте дивимось, що карти нам покажуть. Перша карта – сімка пентаклів. Ой, тут видко таке, що все йде повільно, як та картопля, що посадили, а вона ще не зійшла. Ця карта говорить, що ефект від санкцій не буде миттєвий. Воно спочатку виглядає так, ніби нічого не робиться. Гроші в них ще є, склади є, запасів трохи лишилось. Але то вже початок процесу, коли вони змушені будуть думати, де і що взяти. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, а оце вже зовсім цікаво. Тут видно, що вони будуть крутитися, як та білка в колесі, щоб лавірувати між проблемами.
То означає, що Росія почне шукати обхідні шляхи, домовлятися з іншими країнами, продавати, купувати тайком, щось викручуватись, аби зберегти наступ. Але балансувати вічно вони не зможуть. Третя карта – відлюдник. Ой, а це вже сильна карта. Вона каже, що настане момент, коли Росія залишиться ніби сама з собою, ізольована, як той старий дід у горах, що сидить у хатині без людей. Це про те, що вплив санкцій усе більше відрізатиме їх від світу. Але відлюдник ще й про те, що процес буде повільний і болісний. Не завтра, не за тиждень, а поступово. Ну, що я вам скажу? 19-й пакет санкцій не зробить так, що Росія одразу зупинить наступ, вони ще будуть шукати нові шляхи. Але то вже буде для них як тягати воду в решеті, наче щось роблять, а толку мало. Так що тримаймося, бо то дорога довга. Але ми йдемо в правильному напрямку. Так, мої любі, давайте глянемо дуже важливе питання, чи посиляться обстріли України в жовтні, бо всі ми вже з острахом чекаємо осені, знаємо, що ворог любить бити по енергетиці та лякати людей перед холодами. Ну, давайте подивимось, що карти нам повідають. Перша карта – десятка жезлів. Ой, та тут видно тяжкість, як на плечах того чоловіка, що ледве ті жезли несе. Ця карта каже, що ворог готується до великої роботи, накопичує сили та запаси. Буде їм важко, але вони таки намагатимуться навалити сильно, аби створити напругу. Для нас це означає, удари будуть масовані, багато обстрілів, і нашій ППО буде дуже важко справлятися. Друга карта – лицар жезлів. Ага, а тут уже карта про швидкість та рішучі дії. Це означає, що ворог може діяти раптово, несподівано. Будуть такі моменти, що удари підуть хвилями один за одним, без великих пауз. Знаєте, як та буря, що нагрянула раптово, ніхто не встиг і слова сказати, а вже дах з хати знесло. Це також може бути про те, що вони будуть змінювати тактику. Спершу бити по енергетиці, а потім по містах, щоб посіяти страх. Третя карта – вісімка мечів. А ось тут, мої дорогенькі, вже показує, що ворог, хоч і планує багато, але має певні обмеження. Ця карта про зв'язані руки. Їм буде важко виконати все, що вони задумали, бо є й наша оборона, і дефіцит ракет, і тиск ззовні. Ну що я вам скажу, мої любі? Жовтень буде гарячим місяцем. Видно, що ворог таки планує збільшити обстріли, особливо масовані атаки на енергетику та великі міста. Буде важко, і нам треба готуватися до тривог та можливих відключень. Так, мої дорогенькі, давайте подивимось, чи буде зима 2025 року складніша, ніж була зима 2024 року. Бо всі ми пам'ятаємо, як воно було. Обстріли, темнота, холод, і кожен сидів та думав: Боже, аби то минулося скорше. Дивимось, що карти нам нінька розкажуть. Перша карта – п'ятірка мечів. Ой, та це не дуже добра карта, мої любі. Тут видно сварки, конфлікти, зради. Ворог буде хитрити, робити підлі кроки, не прямо, а так, щоб нам було максимально важко. Це означає, що вони знову спробують бити по енергетиці, по інфраструктурі, але ще й з якоюсь новою хитрістю, аби нас заплутати. Друга карта – трійка пентаклів. Це про те, що Україна не буде сама, наші союзники таки допомагатимуть, особливо у відновленні енергосистеми, у зміцненні ППО, у ремонтах. Карта також каже, що люди в Україні вже мають досвід, ми знаємо, як підготуватись, як реагувати на відключення, де зберігати запаси. Третя карта – дев'ятка мечів. Ой, а це карта страху, тривог, безсонних ночей. Видко, що жахів і напруги буде багато. Люди будуть нервувати, переживати, можуть бути важкі обстріли і тривоги майже безперервні. Але ця карта більше про наші відчуття, ніж про саму реальність. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, зима 2025 року буде важка, ворог точно планує нові масовані удари і хитрішими методами, ніж торік. За відчуттями людям здаватиметься, що цього року ще страшніше, бо буде багато тривог і стресу, але насправді зима не буде гіршою, просто психологічно вона вдарить сильніше. Так що готуємось завчасно, запаси, генератори, теплі речі і пам'ятаємо, що ми вже знаємо, як пережити це, і ворог нас не зламає. Подивимось, чи буде підтримка від союзників для України такою, що ми її справді відчуємо і побачимо результат, а не просто балачки та обіцянки. Бо всі ми то чекаємо, аби поміч не тільки на папері була, а й на ділі. Перша карта – королева Пентаклів. Вона прямо говорить, що підтримка від союзників буде і фінансова, і зброя, і технології. То не якісь крихти зі столу, а серйозні пакети допомоги. Може бути навіть довгострокова програма, що допоможе нам стабільно триматись і розвивати армію та економіку. Але є нюанс. Така допомога найчастіше приходить з умовами, бо ті, хто дає гроші, хочуть бачити порядок і результат.
Друга карта – відлюдник. Союзники можуть довго радитися, обговорювати, перевіряти, перш ніж щось дати. Вони діятимуть обережно, бо бояться втягнутись у війну напряму. То означає, що нам доведеться чекати і працювати самим, поки вони там думають. І може бути, що деякі речі нам доведеться здобути власними силами, бо не всю допомогу дадуть відразу. Третя карта – шістка жезлів. Це чіткий знак, що підтримка таки прийде, і вона буде не лише словами, а реальними діями. Але карта також каже, що та допомога буде розподілятись нерівномірно, то трошки сюди, то трошки туди. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, підтримка від союзників буде і ще й чимала. Вони дадуть і гроші, і зброю, і технології так, що ми зможемо реально відчути зміни на фронті та в економіці, але воно не впаде нам на голову миттєво. Такс, мої дорогенькі, нинька подивимось на дуже важне питання, чи будуть у жовтні продовжуватись обстріли європейських країн з боку Росії. Бо знаєте, як то вже було, то по Польщі прилетить, то по Румунії, то по якихось складах біля кордонів, і всі живуть у напрузі. Перша карта – дурень. Ой, тут таке цікаве. Ця карта часто говорить про безрозсудні дії, дурні вчинки, коли хтось не думає головою, а робить на авось. Ворог може поводитись непередбачувано, як той п'яний сусід, що бере, та й наробить шкоди, а потім каже, що то випадково, це ризикові провокаційні дії. Друга карта – паж жезлів. Ага, а це вже карта про маленькі, але нові кроки. Вона показує, що ворог пробуватиме тестувати реакцію. То одна ракета, то дрон, то якась дрібна атака. Це не масштабні удари, а більше схоже на розвідку боєм. Да? Подивимось, що НАТО зробить у відповідь. Тут нема великої сили, але є хитрість і бажання пощупати кордони. Третя карта – двійка кубків. Ця карта говорить про союз, домовленості, підтримку. Це означає, що європейські країни між собою та з Україною будуть тримати тісний контакт і реагувати спільно. Вони не дозволять ворогу розіграти якусь велику провокацію. Може бути навіть нова угода чи рішення щодо спільної оборони кордонів, типу більше ППО, більше військової присутності біля небезпечних зон. У жовтні Росія може ще пробувати лякати Європу дрібними обстрілами чи дронами, але це будуть поодинокі випадки, не масовані удари, їхні дії будуть більше провокаційні, аби посіяти страх і перевірити, як реагуватиме НАТО. Але хороша новина – європейські країни триматимуться разом, і такі дії ворогу не дадуть ніякого великого результату. Ближче до кінця жовтня ми можемо почути про нові спільні заходи оборони.
Так, мої дорогенькі, дивимось, в яких містах України буде найважче зимою, бо вже осінь прийшла, і всі ми переживаємо, аби не було як торік, з темнотою, холодом і тими клятими обстрілами. Перша карта – світ. Ой, та це карта, велика і сильна. Вона показує масштаб і широту. Це означає, що ворог може бити не по одному якомусь місті, а по багатьох відразу, щоб створити хаос. Світ – то карта, яка часто показує великі енергетичні об'єкти, важливу інфраструктуру, електростанції, транспортні вузли. Найбільше в небезпеці будуть великі обласні центри та міста, де є стратегічні вузли – Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Друга карта – сила. Ага, а тут карта говорить про те, що потрібна буде велика витримка і мужність, аби пройти цю зиму. Сила показує, що навіть у найважчих містах люди не будуть здаватися. Цікаво те, що ця карта може вказувати і на центральні та столичні райони, бо там найбільший тиск і найбільше зусиль для захисту. Київська область, Харківська та Дніпропетровська будуть під особливим прицілом. Третя карта – четвірка жезлів. Вона символізує місця, де люди об'єднуються і допомагають одне одному. Це значить, що будуть працювати пункти обігріву, волонтери, громади триматимуться разом. Також ця карта говорить, що західні області України будуть більш захищені. Туди можуть евакуйовувати людей, там легше пережити зиму, бо менше обстрілів і більше підтримки. Найважче зимою буде у великих містах, де є енергетичні та стратегічні об'єкти – Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Ворог буде старатися бити саме по них, аби залишити нас без світла і тепла. Але карта сили каже, що наші люди і захисники будуть триматися мужньо, не дадуть ворогу зламати дух. Такс, мої дорогенькі, нинька глянемо дуже цікаве питання, як впливають на економіку Росії постійні атаки ЗСУ по їхніх НПЗ. Бо, знаєте, то не просто вибухи, то про гроші, про паливо, про нерви ворога. Давайте подивимось, що карти нам повідають. Перша карта – вісімка пентаклів. Це про те, що росіяни тепер змушені постійно ремонтувати та відновлювати свої нафтопереробні заводи. То їм велика морока гроші йдуть не на війну, а на ремонти, матеріали, робочу силу. Ця карта ще каже, що якість їхніх ремонтів не завжди добра, бо спішать, аби швидко відновити виробництво. В результаті ті заводи стають вразливими. І наступний удар ЗСУ знову їх ламає. Друга карта – вісімка жезлів. Ага, а тут уже про швидкі зміни. Вплив ударів ЗСУ на економіку відчувається дуже швидко, коли руйнується НПЗ.
То одразу зростають ціни на пальне, порушуються ланцюги постачання, ускладнюється логістика. Це ще й про паніку. У них всередині починається метушня, ухвалюють поспішні рішення, перерозподіляють ресурси. А ще вісімка жезлів може говорити про те, що ЗСУ будуть збільшувати темп атак. Третя карта – четвірка пентаклів. Ой, а тут вже видно, що Росія почне хапатись за свої гроші та ресурси, як той чоловік, що сидить і не хоче віддати ні копійки. Це означає, що вони будуть намагатися стримувати внутрішні проблеми, вводити обмеження, контролювати ціни, закручувати гайки. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Постійні удари ЗСУ по НПЗ дуже боляче б'ють по російській економіці. З кожним місяцем удари ЗСУ будуть все частішими, і росіяни почнуть зажимати свої фінанси, вводити ще більше контролю, але навіть так вони не зможуть повністю перекрити втрати. То як дірявий човен, вони латкають одну дірку, а в цей час вода вже тече з іншої. Такс, мої любі, глянемо, які небезпеки чекають на нашу залізничну інфраструктуру, бо то дуже стратегічна річ. І військо перевозить, і людей евакуює, і товари везе. Перша карта – паж жезлів. Ой, а це карта початків та пробних дій. Це значить, що ворог буде пробувати нові методи атак на залізницю. Але спочатку то будуть більше там розвідки боєм, перевірки, де у нас слабкі місця. Може бути кілька поодиноких ударів по мостах чи важливих вузлах, але вони будуть радше для тестування нашої реакції. Друга карта – колісниця – це прямо про поїзди, транспорт, великі перевезення. Ворог розуміє, що через залізницю йде постачання зброї, техніки і буде намагатися вдарити саме тоді, коли там найбільше активності. Також ця карта може показувати ракетні удари по важливих мостах, депо, вузлах, щоби паралізувати цілі напрямки руху. Особлива небезпека – це великі вузли – Дніпро, Київ, Харків, Львів, Запоріжжя. Третя карта – четвірка жезлів. Навіть якщо ворог пошкодить залізницю, наші служби швидко відновлюватимуть роботу. Також це може означати, що певні ділянки залізниці зараз додатково укріплюють і захищають, і ворогу буде важко нанести критичну шкоду. Небезпеки для залізниці є, і вони досить серйозні.
Ворог спочатку буде тестувати нашу систему, поодинокі удари, диверсії, спроби зрозуміти, де ми слабші. Потім можуть бути масовані атаки на великі вузли та мости, особливо в період активних боїв чи великих перевезень. Але паралізувати залізницю ворогу не вдасться. Такс, мої дорогенькі, давайте подивимось, яким буде жовтень для України і чи чекати нам гарних новин. Бо всі ми вже хочемо знати, чи буде трохи полегшення після складних місяців, чи знову тривоги. Дивимось, що карти нам кажуть. Перша карта – трійка пентаклів. Ой, та це дуже добра карта, мої любі. Вона про співпрацю, роботу в команді, спільні успіхи. Це означає, що в жовтні ми будемо бачити результати спільних зусиль наших ЗСУ, волонтерів, союзників. Може бути щось конкретне, вдалі операції, успішні ремонти інфраструктури, нові домовленості чи поставки допомоги. Друга карта – двійка мечів. Можливо, будуть новини, які спершу здадуться суперечливими, щось добре, а щось навпаки може засмутити. Це карта про тяжкі рішення та баланс між ризиком і безпекою. Тобто навіть гарні новини можуть йти поруч з проблемами, і людям треба буде зважати на обставини. Третя карта – відлюдник. Ой, а це вже карта про мудрість, роздуми і очікування. Вона каже, що частина хороших новин прийде поступово, можливо, тихо, без великого галасу. Деякі результати будуть помітні тільки через час, коли ми зможемо оцінити ефект. Відлюдник також нагадує, що жовтень – це місяць, коли треба терпіння та спостережливість, бо не все одразу буде очевидним. Жовтень буде складним, але з гарними моментами. Будуть успіхи завдяки спільним зусиллям і роботі команди від ЗСУ до волонтерів та союзників. Але новини будуть змішані, десь хороше, десь сумнівне, і треба буде обережно оцінювати ситуацію. То місяць роботи, терпіння і уважності, але він дасть надію і підстави для оптимізму. Такс, мої дорогенькі, дивимось, чи планує русня масований обстріл Києва найближчими днями. Бо всі ми переживаємо, особливо в столиці, коли сирени лунають і темно в місті. Давайте дивимось, що карти нам повідають. Перша карта – шістка мечів. Вона про рух, відхід від небезпеки, переміщення. Видно, що ворог, можливо, не готує масованого удару прямо зараз. Може бути, що вони спробують міняти тактику. Тобто масованого обстрілу найближчими днями, швидше за все, не буде. Друга карта – вісімка жезлів.
Га. А ось тут вже карта швидкості і несподіваних подій. Вона говорить, що якщо ворог і спробує ударити, то це буде швидко, раптово, але точково. Можуть бути поодинокі атаки дронами або ракетами, щоб перевірити реакцію ППО. То як та раптова буря, коротка, але помітна, і від неї швидко відходять. Третя карта – сонце. Сонце – це світло, тепло, успіх і безпека. Вона каже, що Київ насправді під надійним захистом, і будь-які дії ворога не принесуть значної шкоди. Люди будуть в безпеці, а оборонні системи спрацюють добре. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, масованого обстрілу Києва найближчими днями не очікується. Русня може спробувати якісь поодинокі атаки, щоби лякати і перевіряти реакцію, але серйозної загрози не буде. Тож тримайте спокій, готуйтеся до дрібних несподіванок, але панікувати нема причин. Такс, мої дорогенькі, давайте глянемо дуже тривожне питання, які міста в небезпеці і що планує ворог у найближчі 3 дні. Бо всі ми чекаємо, знаємо, що ворог не спить і хочемо розуміти, до чого готуватися. Перша карта – двійка жезлів. Ой, дивіться, тут карта про планування і вибір напрямку і дій. Вона говорить, що ворог зараз ще тільки обдумує свої кроки, вирішує, куди бити, де нанести удар і на які міста зробити акцент. Тобто поки що конкретної атаки немає, але вони стежать, розвідують і підбирають точки. Друга карта – королева жезлів. Ага, а тут карта про енергію, рішучість і активність. Вона показує, що ворог може зробити швидкі, раптові і сміливі дії у тих місцях, де побачить слабке місце. Може бути, що деякі удари будуть точкові по енергетичних об'єктах, транспортних вузлах, складах. Третя карта – п'ятірка пентаклів. Ой, а це карта про труднощі, втрати і обмеження. Вона говорить, що деякі міста можуть відчути проблеми відключення світла, порушення логістики, дрібні руйнування. Але ця карта також нагадує, що труднощі тимчасові і громади разом з місцевими службами зможуть швидко відновити порядок. Тобто шкода буде, але катастрофи не буде. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? У найближчі 3 дні ворог буде планувати і пробувати точкові дії, але масованого наступу і обстрілів по всіх містах не буде. Деякі удари можуть бути раптові та активні, особливо по енергетиці та логістиці, і декому доведеться потерпіти відключення або дрібні пошкодження.
А тепер прощаюсь, карти сказали, що мали. Бережіть себе, своїх рідних і пам'ятайте, ми сильні, коли тримаємося разом. Хай ваші дні будуть мирними, а ночі спокійними. До наступної зустрічі, мої любі, і нехай удача і світло завжди будуть з вами.